Дівчатка, це моя перша одягалка. Не можу сказати, що я прям модниця, але вирішила спробувати. Ну, погнали. Джинси у мене з Нью-Йоркера, купляла в Румунії, обійшлось за 3,5 копійки. Ніколи не купую джинси онлайн, бо боюсь, що потім погано будуть сидіти на попі. До речі, носочки з Аврори лайк. Ну а ці, як ви бачите, на попі сидять файно. На вулиці тотальне дубео, того одягаю светрик, якщо не помиляюсь, то це Фамо. І намагаюсь одіти так, щоб пів тоналки не лишилось на ньому. Люблю всі кофти, футболки ось так заправляти, але треба, вибачте мені, дзеркало. О, тепер все нормально, я перевірила. Далі одягаю прикраси, ось все, браслетик Пандора, далі одна каблучка, друга, третя. І все, набір зібраний. Якщо ви погано розгледіли, то ать, ать, і переходимо до взуття. Захотілося взути свої нові ботильйони від Mango, і тут я ховаю носочки, щоб їх не було видно. У мене насправді мало поводів, щоб кудись гарно вдітись, нарядитись, бо у мене майже вся робота з дому. Тому банальний похід в магазин або на манікюр – це вже ціла подія. А тут я вже одягаю верхній одяг і зав'язую пальто ще пояском. Але потім перед дзеркалом я помітила, що треба було його тугіше зав'язати, щоб більше підкреслити талію. Беру сумочку, розчісуюсь, я побігла на лазерну епіляцію, а ви пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат, чи знімати ще подібні відео. Мені буде дуже приємно, якщо ви залишите свій невеличкий фідбек.
Знаєте, оце коли ти їдеш не на глобальну закупку, а докупити щось по мелочі, і все одно чек виходить отакений. От цього разу у нас вийшло так. Тут якісь такі цікаві речі, кантучині. Це якесь печиво, я взагалі без поняття, що це. Це взяв мій хлопець, каже, що така штучка італійська дуже смачна. Не знаю, будемо пробувати. Так, серветочки, одразу дві пачки, бо постійно швидко закінчуються. Молоко, трубочки. Ну, звісно, тут, напевно, вже без слів. Можу ставати амбасадором цього напою. А мій хлопець може ставати <laughs> амбасадором цього напою. Це мені для рецепту десертика. І це якась ковбаса, упаковочка 100 гривень. Ужас, ужас. Якщо вона буде така сама, як ті упаковки дешеві по 30-40 гривень, це буде печально, <laughs> обідно. Тостовий хлібчик, чорний принц, чи як називаються ці томати.
Якось вони називаються по-модному. Коротше, були по знижці, взяла. Соломка. Боже, це, не знаю, у мене бувають періоди, мене прориває на якийсь фрукт. І зараз у мене період, коли я просто наїдаюсь цими яблуками Чемпіон, типу, чи Чемпіон, я не знаю, як цей сорт яблук називається. Ну, це просто такий балдеж. Я просто, можу, не знаю, штук 5, напевно, за день з'їсти, бо мені дуже подобається. І банани. Щось мені так захотілося бананів. Авокадік по знижці зараз. Чайочок закінчився. Взяли ось такі по знижці за 40 гривень, вообще, ну, лафа. І, звісно, ось ця любов-любовна бризки шампанського. Ще один продукт, амбасадором якого я можу ставати. Угу. А мій хлопець, знову ж таки, <laughs> його набірчик. І ще така намазочка. Масло і сметана. Останнє це картопелька. Все. Зараз буде розпаковка абсолютної фігні з сільпо, яку ми не купили. Зайшли просто по водичку, вийшли з пакетом на 1000 гривень. Водичка. Поляна Квасова. Був ще лимонад, але поки дійшли додому, його вже нема. Пергамент. Далі креветки, які нам порахували за 1000 гривень. Вийшовши з сільпо, ми помітили, що чек на 1800 гривень не може бути, того нам зробили повернення. Ось така локшина якась. Як це називається? Начос. Начос з сиром. Свіжий багет з сиром. Розкіш. Фісташки. Потім до начоса ще чеддер, сирний соус. Паштетик з індичкою, люблю іноді таким побалуватись. Мівінка. Зараз як я запарю мівінку, свіжий багетик з цим паштетиком з індички. Боже, оце буде в мене зараз вечеря. Взяла гостру. Взяла попробувати ще ось такі норі. І ладно, із корисного було молоко, що треба до кави. І яйця ще. Все. У мене закінчився майже весь догляд для тіла, тому давайте подивимось нову посилочку від Beauty Prof.ua. Замовила на сайті ось такий набір для догляду за тілом My Time від Alma K. Обрала його для своїх щоденних ритуалів, бо тут є очищення, відшелушування та зволоження в одному наборі. Наприклад, ось цей розслабляючий гель для душу. Має легкий аромат, до речі, уже уявляю, як буде зручно завдяки об'єму цих засобів брати їх в подорожі. Наступне, що було у цьому наборі, це мило для відшелушування тіла. М'ягенько скрабую, тому для щоденного використання буде супер. Ну а далі переходимо до мого фавориту цього набору. Це зволожуючий лосьйон, дуже сподобався його ефект охолодження на тілі. Звісно, одним набором це не могло все обійтись, тому взяла ось такий батер для тіла. Має легку консистенцію, завдяки якій швидко вбирається, але Глибоко зволоджує, адже містить олії. До речі, має приємний аромат білого чаю. Коротше кажучи, я залишилась у захваті від цих засобів, тому залишаю інстаграм, де їх купляла. І, до речі, зараз на сайті знижка на продукцію бренду до мінус 20%.